Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля, так. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ой, що це?
Не що, а хто? Я тут гуляю.
Ха-ха, ти, ти такий маленький, що я одразу й не помітив, на кого натрапив. Як тебе звати?
Сашко.
Я Гошка, привіт. А, так от, Сашко, знаєш, ти будь е, обережніший зі мною, а то я такий ведмідь, що можу на тебе і той наступити. От. Так що, будь ласка, дай мені дорогу, я пройду.
А чому я маю тобі поступатися дорогою? Я вийшов на міст перший. Це ти мене маєш пропустити.
Так, ти мене насмішив. Це я такий великий, маю тобі такому маленькому е, давати дорогу.
Що б і ні? Я перший прийшов сюди.
Так, а ну дай мені пройти, не зли мене.
Нечесно, я перший прийшов.
Так, а ну дай я пройду.
Не пропущу, я перший прийшов, перший вийшов.
Так, зараз ти мене будеш останнім.
Рятуйте, ведмідь хоче мене кинути з мосту.
А я тобі по-хорошому казав, відійди.
Нечесно, я перший прийшов.
А ну, дай я пройду. Дай пройду, сказав. Так.
Що тут коїться?
А, е, нічого, ми тут із Сашком е, боремося, хто сильніший. Угу.
Гошка не дає мені пройти, хоча я перший прийшов на міст.
Ну, а, а чому я маю його пропускати? Я старший, і до того ж я ведмідь. Е, коротше, не маю я його пропускати.
Ну що, ви так і будете сперечатися? Хтось із вас має поступитися один одному, аби рухатися далі.
Я не хочу поступатися, бо я старший і сильніший, і я вже це казав.
Я не буду поступатися, я прийшов першим, то маю право і пройти першим.
Ну,
Значить, ви один одному не хочете поступитися. Ну, тоді вам не доведеться скуштувати мого смачного, запашного трав'яного чаю з пампушками. Стійте тут, на місточку, і сперечайтеся, а я пішла додому.
а я не хочу сперечатися, я взагалі його хотів пропустити. Я перший до Уляниної хатинки.
Я хочу пампушок!
І знову ти мене під ногами плутаєшся, а ну дай пройти.
Я перший підбіг до дверей! Я перший зайду!
Тебе взагалі сюди ніхто не кликав.
Ти сам напросився!
А?
І тут ви сперечаєтеся, хто перший.
Так це він має мене пропустити. Я тебе ніколи не пропущу, бо я старший.
А я перший!
Неважливо, хто перший чи старший. Завжди поступається той, хто розумніший.
Ну добре, поступлюсь.
А, так. Е, тоді я теж тебе пропускаю, бо мені здається, що я розумніший все-таки.
Тобі так здається.
Бачу, що ви ніколи не примиритеся, а чай холоне. Привіт! Як у вас тут добре?
Ми не запізнилися?
Ні, ви вчасно, ми вже збираємося.
Привіт! А, а куди ви збираєтеся? Бо і я теж хочу з вами.
І я.
Знову ти з цими своїм і я. Тебе взагалі не запрошували, правда?
Досить сперечатися. Хто не навчиться поступатися, не зможе полетіти з нами у мандрівку.
Мандрувати? Як цікаво! На відміну від декого, я вмію поступатися.
І, і я вмію, тому я хочу, щоб ти перший полетів у мандрівку. Угу.
Ні, я тобі поступаюся.
Ні, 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 дякую, звичайно, але я перший хочу тобі поступитися.
А я хочу, щоб ти перший полетів.
Ні, розумієш, Сашко, я просто е, розумний і вічливий, тому я тобі поступаюся місцем. <laughs>
Ти розумний і вічливий, ти впертий, як віслюк.
Це я впертий, як, як віслюк! Я впертий, як ведмідь! О!
Все рівно впертий.
І ти теж!
Чого ви сперечаєтеся? Може, нехай перші дівчата полетять?
На жаль, мені зрозуміло, ви навіть не хочете навчитися поступатися один одному.
А давайте я розповім вам цікаву історію. А знаєте про кого?
Про кого?
Про віслюка, якого вважають всі дуже впертим. А виявилося, що людина інколи буває впертішою за віслюка. А хочете, я вам про це розповім?
Так.
Так, з радістю.
Бачите цю ослицю? Вона і стала героїною цікавої історії. А це її хазяїн. Як звали ослицю, ми не знаємо. А господаря звали Валаамом. Валаам був пророком в Ізраїлі.
Одного разу до Валаама звернувся цар з іншого народу, який ворогував з Ізраїлем, і запропонував пророку проклясти свій народ, аби вони програли в боротьбі з його військом.
Це був дуже поганий план. Господь через своїх пророків навпаки підтримував Ізраїль. А тут Валааму треба було побажати Ізраїлю зла. Господь не хотів цього.
І Валаам, звісно, відмовився б від цього, але той ворожий цар запропонував йому дуже багато грошей.
Настільки багато, що пророк погодився заради грошей проклясти свій народ, який Бог навпаки хотів підтримати.
Господь ставив Валааму перешкоди, проте той в гонитві за грошима наполегливо вирішив зробити Ізраїлю зло.
Чоловік же сів на свою ослицю і рушив у дорогу.
Зовсім трохи вони проїхали, як ослиця випадково зупинилася. Що тільки не робив Валаам, вона не рухалася з місця.
Чоловік дуже розлютився і вже почав бити ослицю. І тут вона заговорила людським голосом.
А що я зробила тобі, що ти б'єш мене? Спитала ослиця.
Ніколи він не чув, щоб ослиця розмовляла людським голосом. Це було так дивно.
Чи я так колись вчиняла раніше? Спитала вона пророка.
Ні, з острахом відповів той.
Тоді чому а, ти хочеш забити мене аж до смерті? А, запитала ослиця.
А Валаам не знав, що й відповісти. І тут Господь відкрив очі пророку, і той побачив, чому ослиця не хотіла рухатися далі.
На дорозі стояв янгол з мечем, і якщо б ослиця не зупинилася, ніхто не врятував би Валаама від меча.
Так, Господь хотів зупинити впертого Валаама від злого вчинку.
А ослиця, що вчасно зупинилася, врятувала життя своєму господарю.
Валааму стало дуже соромно.
Він сказав Янголу: я вчинив дуже погано, що вирішив йти проти волі Господа і проклясти народ, який Бог хоче благословити. Я каюсь, не буду цього робити.
Тоді янгол відпустив Валаама. Він приїхав до Ізраїлю, але замість прокльонів благословив цей народ три рази, так, як йому сказав Господь.
Ось така історія сталася з Валаамом і його ослицею.
Дуже цікава історія. Ніколи не думала, що людина може бути впертішою за віслюка.
Дійсно, і таке буває. Бачите, бути впертим – це погано, іноді навіть небезпечно.
А я не впертий, я наполегливий.
Це різні речі. Наполегливим бути добрим, а впертим погано. Звісно, потрібно бути наполегливим і рухатися до своєї мрії, долаючи різні перешкоди. Але коли хтось вам зустрівся на дорозі, то краще дати дорогу і поступитися. Зазвичай це робить розумніший.
Все, я порозумнішав. Е, буду поступатися.
І я.
Як добре, що з цієї історії ви зробили правильні висновки.
Увага, увага! А зараз саме час для відео подорожі.
Дійсно, давайте помандруємо. Куди полетимо?
Я б хотів...
А я б хотів поїхати.
Говори, Гошко.
Ні, ти знаєш, Сашко, говори ти, я ще встигну.
Я б дуже хотів дізнатися більше про життя віслюків.
О, і, і я те саме хотів сказати, ага.
Якщо всі згодні, то давайте так і зробимо.
Ми згодні.
І ми згодні.
Подивіться, які милі ці віслюки. Чорні, сірі, коричневі, зустрічаються навіть білі ослики. І взагалі їх забарвлення і розмір залежить від породи. Самий високий серед ослів – це представник пуатуської породи. Його зріст може досягати до півтора метра. Середня тривалість життя ослів – тридцять-сорок років. Проте були випадки, коли вони доживали і до шістдесяти років. У осликів добре розвинені слух, зір і нюх. Крім іншого, ці тварини добре відчувають зміну погоди. До їжі вони невибагливі, але воду п'ють тільки чисту. А ви знаєте, що віслюк є найближчим родичем коня? Вони були приручені людиною набагато раніше, ніж коні. Батьківщиною осла вважається Північно-Східна Африка. Але і в інших країнах віслюків розводять і використовують у хазяйстві. Осли дуже витривалі. На маленькому ослику запросто може їхати дорослий чоловік, а якщо треба, тварина може навіть дуже довго мчати з такою ношею щодуху. Ще віслюк може бути гарним помічником у фермерстві. Це добре знали ще древні люди. Взагалі осли – істоти витривалі й терплячі. Часом на них нав'ючують дуже великий вантаж, а ослик, напружуючи силоньки, йде. Даремно, що багато хто вважає віслюків створіннями дурними і дуже впертими.
Насправді осли дуже добре відчувають небезпеку і мислять досить розсудливо. До речі, фермери спокійно довіряють охорону своїх овець саме осликам, які зарекомендували себе як прекрасні сторожа. Багато тварин обходять ослів стороною, аж надто ті влучно брикаються. А ви знаєте, що віслюк часто згадується в Біблії? У стародавні часи тільки багата людина могла утримувати цих тварин. Осли, як і сьогодні, використовувалися для перевезення вантажів і для верхової їзди. Сам Ісус для урочистого в'їзду в місто Єрусалим велів своїм учням привести молодого ослика. Ще осли вміють співати хором. Варто тільки одному видати несамовитий крик і а. І його підхоплюють усі осли, які знаходяться поблизу. Проте цей концерт звучить не дуже гарно. Хоч вуха затикай. Ось такі ослики, чудові і кумедні. В них є чому повчитися, правда? Особливо працелюбності. Тому не треба їх ображати, а варто поважати.
Вам сподобалась подорож?
Так!
Я й не знала, що віслюки такі розумні.
Так, це правда. Іноді віслюки поводять себе ввічливіше за людей.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, годинничку, дійсно настав час робити щось цікавеньке власноруч. Я пропоную на згадку про біблійну історію намалювати іграшкового віслюка. Як вам така ідея?
Дуже цікаво, давайте.
Сьогодні для роботи нам знадобиться білий папір, фарби, олівці, пензлі, маркер, ножиці і, звичайно, водичка. Для початку на папері малюємо звичайним олівчиком віслючка. Це має бути голова і тулуб, приблизно ось так. Далі розфарбовуємо і обмальовуємо маркером.
А тепер вирізаємо по контуру. А тепер залишилося найцікавіше. Встромляємо пальчики і так можна погратися. А вдома ви можете влаштувати цілий театр чи виставу.
Для виготовлення іграшкового віслюка вам знадобляться білий папір, фарби, олівці, пензлі, маркер, ножиці, вода.
Якого гарного ми віслючка зробили! Але я щось не дуже хочу бути схожим на нього, хоч е, він і не такий впертий, як його всі вважають.
Вибач, Гошко, що я тебе назвав впертим віслюком. Ти не такий. Будемо дружити.
Добре, я згодний.
А щоб дружити, треба навчитися поступатися один одному. І ви, друзі, запам'ятайте це.
На вашій галявинці так цікаво, як добре, що ми завітали до вас.
І ми раді гостям. Дорогі глядачі, ми будемо дуже раді, якщо ви станете гостями нашої програми. Пишіть нам листи чи повідомлення на електронну адресу. Ми будемо дуже раді, чекаємо на вас.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Сьогодні ми прощаємося з вами, але в нас ще є багато цікавих історій, які ми хочемо розповісти вам. Отже, до зустрічі за тиждень!
До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки" та на електронну адресу малюваки ет хоуп крапка ю а.